Валерія, скажи мені, будь ласка, коли ти йшла вперше до мене на фотосесію, чи відчувала ти якесь хвилювання?
Привіт. Так, я відчувала, я тоді тільки почала займатися танцями, і в мене була ідея фікс зняти в танцювальному костюмі. Я прям думала, що я буду виглядати не граціозно, не тендітно, бо я тільки почала цей шлях, і прям для мене було важливо, щоб от як я собі придумала, так вона і виглядала. І насправді, ну, все здійснилось, так як собі бачила, так і фотографії вийшли. Тому я задоволена, і мої страхи одразу розвіялись. Ну, ти допомагала і позувати, і, в принципі, я намагалась робити ті рухи, які я і в житті роблю.
Угу.
Тому, в принципі, все пройшло окей.
Клас. І ще в мене таке питання, що ти можеш сказати іншим дівчатам, які от так само, як ти, хочуть піти на зйомку, але хвилюються?
Хвилювання – це нормально. Що можу сказати, те, що треба ризикувати, навіть якщо ти розумієш, що це для тебе не типово, що ти виходиш з зони комфорту, треба робити, треба <laughs> брати себе в руки. І, як правило, ну, наскільки от я по собі знаю, що такі якісь планування, фотосесії – це або до блогу, або якщо у тебе щось там стається в житті, тобі треба трансформація. Так от фотографія – це в будь-якому випадку трансформація, це інший погляд на себе, це відкриття себе, бо, ну, коли тебе фотографують, ти реально розкріпощаєшся.
Клас. Дуже тобі дякую.
Тобі дякую.